Всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні буде такий е, нейтральний влог про те, чим я займаюсь е, зараз. Моя співпраця, нагадаю, з ViVartGalleryCo. Посилання я залишаю під відео. Вибачайте, якщо камера буде хитатись. <laughs> Так, і в мене є хустини, які я хочу, дуже хочу відшити, тому що це треба зробити дуже швидко. Співпраця з ViVart Gallery дуже цікава, але дуже і багатоємна така, знаєте. От, і тут нові надруковані хустини. Я буду зараз різати їх, почну з вами разом їх різати, але хочу показати, дивіться, які папуги. Вони на такому лаймовому кольорі рамочки. Це, якщо я не помиляюсь, папуги, яких малювали спеціально для колекції хусточок, і саме аквареллю. Хоча я можу десь помилятись, але ви про це можете пройти до сторінки ViVart Gallery і почитати. Вони там все-все-все пишуть. І, до речі, посилання ще на ViVart Gallery YouTube канал, який вони розпочали, то ви можете теж подивитись. Там теж дуже ретельно розповідають про живопис. І саме про папуг я так само думаю, що вони зроблять. Є ось такі на лимонному кольорі рамочки, такі папуги, теж дуже гарно. Ну, звісно, що папуга може бути літнім варіантом, але ж все ж таки, хто нам заважає одягнути щось таке яскраве і восени, і взимку. Тому що, дивіться, тут є такі неймовірні, неймовірні бузочки. Так, це бузок. Ось такий на фіолетовому від художниці. Вони взагалі не мають сезону. Ну, я б так сказала, що вони не мають сезону. І є ще ось такі, це на блакитному кольорі рамочки, така Полтава. Я от тільки не пам'ятаю, чи це закат. Вони тут пишуть, так, це закат такий, це захід, захід, захід сонця.
на річці Псьол у Полтавській області. І що тут ще є? І тут ще є диво дивне. Є, я обов'язково вставлю фотографію картини, яку намалював в тому році навчальному, точніше в цьому році, але ну, вже в попередньому році навчання мій син. І ViVart Gallery мені зробив ось такий подарунок, а саме хусточку з цією, ну, я вважаю, що це прекрасна картина. Називається взагалі вона муфля, тобто ось ця рукавичка червона, яку ви бачите, але тут ось такий зимовий пейзаж. Цей пейзаж був взятий з картини одного з художників французьких, ймовірно, я не пам'ятаю, тому що в них такі тематики, але мені дуже подобається, і вона така велика, ця хустина, і вона для мене не має рамочки, тому що я рамочки не дуже полюбляю для себе. І я її так само відішью для себе, їх тут дві, і, скоріш за все, я ще зможу подарувати цей шедевр саме нашій улюбленій невістці. Здається, так це буде правильно сказати. Вона блондиночка, їй буде дуже личити і пасувати ця така неймовірна хустина. Ця хустина розміром сімдесят на сімдесят, можливо, там трошечки більше, тому що це все ж таки друк. Ще, знаєте, я хочу показати вам ось така неймовірна Венеція тут є. Ця картина була намальована маслом, і знаєте, що мені більше за все подобається? Що всі хустини, які друкує ViVart Gallery, і всі ті, що є хоч маслом, хоч акварелью, особливо коли це маслом, то тут зберігається просто ось цей мазочок, всі ці кольори, звісно, що вони придаються неймовірно ідентично прототипу самої картини, але все ж таки те, що тут збережені, саме передані, не, ніде не затерті ось ці мазочки, які робив художник, я просто, знаєте, в захваті від того, тому що ось ці, наприклад, ось цей кіт, який гуляє сам по собі, так називається ця картина від Віктора Троценко. Практично всі картини від Віктора Троценко, це український художник, і в ньому це така яскрава і дуже популярна, до речі, ось ця хустина з цією картиною з котом. Вона набуває просто шалених обертів. <laughs> Це є такі хіт-паради хусток, які просто як пиріжки, знаєте, розбирають. І ось ця картина саме з такого хіт-параду. І, до речі, ось ця Венеція саме з такого хіт-параду. І ця, але ще тут дуже класно, що просто неймовірно збережені ось ці моменти. Вам зараз не так дуже видно буде, але ж все ж таки ви побачите, якщо ви пройдете до сторінки і там все розглянете. Здається, здається, всі хусточки, я зараз їх буду різати. Ви скажете, ой, тут небагато. Ні, тут їх досить багато, вони різного а, формату, ці хусточки, а, їх декілька, і це ще не все. Тобто те, що є в мене зараз, це початок. А те, що буде ще, це а, продовження. Так що я зараз дивлюсь, звідки я буду починати, тому що не хочеться мені просто різати десь із боків. Але ж на такі процеси теж інколи цікаво подивитись. Хоча я не планую вам показувати, як я ріжу, це не так вже й цікаво, мені здається. Але ж, що ж, ну якось так. Так, в мене є ножиці спеціально для тонких тканин. Я не ріжу ними нічого уплотненого. Так, і що я буду робити, це різати, відрізати ось цю кромочну сторону, яка, яку я потім збережу і кудись використаю. Так що залишайтесь, буде вам цікаві ще відео. Ну що, і тут я починаю різати, і, в принципі, все гаразд, але я розумію, що вже настав той момент, коли ножиці треба підточити. Звісно, що у Франції нема ніяких в мене зв'язків з нормальними заточками, тож в мене був експеримент, який, слава Богу, увінчався успіхом. Всі хустки цілі, ці хустки вже відшиті. Відшила я їх саме у вересні, і зараз в мене йде нова партія. І я планую ще записати вам відео, як я підшиваю одну з хустин, саме таких великих, гарних, саме ручним стібком. Хоча ще відео є в мене на каналі, але я все ж таки дам на нього посилання, щоб ви згадали. Всім дякую за те, що ви залишаєтесь зі мною, пишіть ваші коментарі, переходьте на Vivart, дивіться, яка там є краса, можливо, вам щось сподобається. І па.